Газова угода між Москвою та Києвом тимчасова. Останнє слово щодо вартості та умов поставок за Стокгольмським арбітражем. Такої думки Арсеній Яценюк. За його словами, підписання протоколу можливе лише на тристоронньому рівні, тобто у форматі ЄС, Украина, Россия. За вже поставлений газ Украина розрахується, але поетапно.
Поставлені в минулому обсяги природнього газу українською стороною обліковуються за ціною 268 доларів США, і для цього Украина має всі необхідні кошти, щоб повністю закрити рахунки по постачанню природнього газу, який був здійснений в минулому. Перший транш оплати – це 1 мільярд 450, буде здійснений в найкоротші терміни, зразу після підписання протоколу. Залишок у розмірі 1 мільярд 650 буде здійснений до кінця поточного року.
Надалі ціна газу має триматися на рівні 325 доларів влітку та 385 взимку. Подальші поставки газу з Росії будуть за передоплатою. Обсяги реверс визначатиме Украина. Наразі у газових сховищах країни 17 мільярдів кубів газу. Прем'єр нагадав, що для опалювального сезону треба ще 5 мільярдів. Нині ж Україну зігріває Словаччина. Європейський реверс уже замістив 60% російського газу.